Сьогодні я буду цього е, м, водити на екліпс. Так, я її вже купила. Недавно, правда. І не спрашуйте, чого в мене один хп. Була дуже хороша команда, але я не успіла добіжати до ліфту того. Зараз я цього. Е, я йду шукати. М, е, ц- О, вот. Коротше, м, мені кажуть, що я погано воджу, хоча мені це Брайтні практично казала, хоча у неї по практиці один стелс, а у мене ць- два. То есть вона казала, хоча сама навіть не була персонаж для того, щоб добре виживати. М, Ну, коротше, всі поняли, вау. М. Е, я не буду повторяти своїх. І буде зараз на три машинці я вже трішки підійду до ліфта. Добре, я підійду до ліфту, коли буде get to elevator. Так. М. Так, в мене вже є коробка шоколаду. Я нікому не сказала, що вона тут була коробка шоколаду, бо того що хтось е, і сразу забрала, бо того, що є у нас новички, які беруть все. Ну, папі новичок, бокс более-менее. Е, і вони беруть все, навіть е, оці штуки, які ми призивають в оцих твістедів, то які мені потрібні по факту. Так що м, йду, вже сказали йти до ліфта. Ну, коротше, ви поняли. М, е, Сердечко. Мені потрібно сердечко, сердечко. У всіх. Ну, фу. Так, ідемо. Шоколадка мені. Е, Це хто на мене загрився? Я нічого. В смысле? В якому смысле він невидимий? А як я його маю бути дуже? Навіть не знаю, хто це. О. Коротше, всім па-па, це капець.